Чому життя таке жахливе, неначе грім, неначе злива, неначе блискавка у душу? А я це все терпіти мушу. Болить, гнітить, тремтить серденько, як маятник хитає долю. Колись дихну на повні груди, колись скажу собі, ну годі. І туга піде, крига скресне, і врешті я тоді воскресну, себе впізнаю знову в шафі, знайду якусь червону сукню, надіну, а начебто красуня. Минуле згинуло. Відсуну від себе смуток і світанок перетече в спокійний ранок. Квартирку відчиню, всі двері, хай небо заміняє стелю, хай вітер дме. Я не боюся. Я вже зміцніла. Все. Молюся.